Так, привіт, шановні друзі. Привіт, шановні друзі. Сьогодні у нас вівторок, гарний день. І знову я у прямому етері. Для вас, для вашого розвитку, для ваших можливостей. І хочу сказати, що кожного разу я хочу вас знайомити з цікавими людьми, які в нашому фонді. Ви знаєте, я за цей рік познайомилася з безліч людьми. Вони дуже класні, круті, приємні, кожен особливий, має свою професію, має свої таланти, здібності. І усі люди можуть бути мені корисні в тій чи в іншій галузі, в тому чи іншому направленні, ну і, звісно, з грошима. Гроші – це такий атрибут, який незмінний у нашому житті, і він потрібний. І сьогодні до мене буде цікавий гість, у мене буде в студії, і який також зі мною об'єднується грошима, запросити до який зі мною в фонді об'єднує свої кошти також, і мої, і тому так, приєднуйся, будь ласка, я надала дозвіл, дозвіл надала, заходь, будь ласка, Наталочка. Так, приєднуйся. Ще раз подай, будь ласка, запит.
О, все добре.
Приєднав. О, приєдналася.
<laughs> Привіт, Оксаночка.
Приєдналася. Привіт, сонечко.
Привіт.
Так, трошки нижче постав камеру. Сьогодні у мене Наталія Котенко.
Утічу десь, де сонечка менше, бо я в будинку, де менше сонця, туди втічу. Е, так, приєдналася до вас на силу, дуже, не дуже вміючи, <laughs> але приєдналася.
Слухай, ну ми всі навчаємося, це добре, що ми навчаємося. Так сядь, щоб тобі в лице було світло, в лице.
Угу.
От світло зараз у камеру, Наталка.
Угу. І тут світло, у мене вікна везде. <laughs> Везде віконечка, бо наче тут буде трошки інакше.
От, так, так, так.
Трошки інакше буде.
Обіпри десь телефончик, щоб тобі було зручно говорити, бо в мене на підставочки, але тобі, щоб теж зручно було говорити, і поговоримо трошечки з тобою сьогодні, познайомимося трошки ближче.
Угу.
Ти нещодавно стала учасником моєї команди.
Так.
А, от, <laughs> вітаю тебе, дякую, що приєдналася. Але взагалі, скільки ти знайома, скажи, будь ласка, з фондом Кешлоу, спільнотою Меркурій? Скільки ти часу знаєш про цей проект?
Я знайома з фондом із жовтня місяця прошлого року. Ну, майже рік беремо так, зараз серпень, жовтень, <laughs> туди-сюди, десять місяців знайома з фондом.
Зра... Познайомив мене це Славік, Слава, коротше, Слава Браніцький. Він, він не є лідером, простий такий, як і я. <laughs> Те саме. Я випадково з ним була в якомусь із проєктів, і щось ми поспілкувалися, і він мені запропонував, каже, є фонд, котрий дійсно працює, але треба своїми грішми працювати, але треба розібратися. Якщо розбиратися, значить будеш працювати. <laughs> От і вся ситуація. Я почала вникати. Зайшла за три на тридцять євро на самий маленький потік і почала розбиратися, слухати в чаті успішних людей, <laughs> а потім і сама щось творити. <laughs> Отак.
Скажи, будь ласка, скільки тобі років, Наталка?
Мені п'ятдесят дев'ять років.
Супер. Чи зрозуміла ти зразу, як працюють платформи, чи знала колись ти, що таке криптовалюта, криптогаманці?
Ну, як так, як криптовалюта, я не сильно вникала, тому що мені воно дуже занадто тяжкувато. Того пробувала, пробувала, <laughs> що це таке, але зрозуміла, що це не для мене. Пробувала, долар я завжди вміла купити з гривні і на Binance. Це для мене було нескладно. Я зразу зайшла собі, і це все було для мене не ново, не зовсім ново. Так.
Тобто це не страшно.
Ні, не гра.
Тобто це не страшно. Не страшно.
Ні, не гра.
Так, а чи добре ти розумілася у своєму телефоні на той час, як ти заходила в проект?
Ну, взагалі-то, ну, розумілася я у Binance, розумілася і зайшла в кабінет, там нічого складного зовсім немає. Зразу зрозумілася. Binance є, кабінет є, більш мені нічого не потрібно було. Гривнєва карта є, значить це добре.
Так.
Оце така ситуація.
Скільки ж триває, скільки ж триває взагалі е, часу, поки ти заведеш кошти в наш фонд? Ну, от просто по твоєму практиці.
Ні, ну, скільки там, скількись хвилин, хвилин десять-п'ятнадцять, поки постараюся ж так, щоб вже ж ніде й не влізти, вроді й знаєш, але ж боїшся, щоб ніде не втратити свої гроші. Binance, а Money Storage це дуже швидко. Дві, три, п'ять хвилин от сили і гроші в гаманці.
Тобто потрібно просто бути уважним, просто уважним, і те, що по інструкції, що тобі говорять, потрібно читати і уважно виконувати, що говорять.
Тезер. Так. Так.
Так, це класно. Слухай, ти взагалі не виглядаєш на свій вік. Є у тебе діти, родина, звідки ти родом? Розкажи нам, будь ласка.
З родом з Київщини. Діти є, так, двоє дітей, дорослі діти, дочка і син, троє внучат. <laughs> Я багата бабушка.
Оце таке все.
Багато.
Одна дочка рядом недалечко живе, син у Рівному живе. Все, все в мене є, <laughs> як і всіх людей.
Супер. Супер, круто, молодець, слухай, слухай. Я дуже щаслива. А хто ти по професії?
Я в основному працювала завжди, на певний час працювала в енергосистемі контролером, а потім перейшла, працювала продавцем. Де більше платили, там і працювала, чесно і відверто скажу.
Так, так.
Шукала роботу, де платять гроші. Оце і все. Їздила в основному на Київ на роботу, де платили більше десяти тисяч на той час, шукала і працювала, каталася. На даний час каталася на Німеччину трошки заробити грошей, бо трошки і влізла в халепи грошові, треба було вилізти з них. Та й все.
Так, а що це за грошові халепи? Що саме? Що тобі траплялось на твоєму шляху?
Такі проекти, котрі в ітогі все добре, добре, а потім обманювали і не повертали гроші. І ти їх не міг вивести.
Чи вони були схожі? Чи були вони схожі щось на кешфлоу, на наш проект? Чи були схожі?
Ні, не схожі. Це були інвестиційні проекти, але, але вони, вони не відповідають кешлоу ні на один відсоток.
А чим саме не схожі були, Наталочка?
Е, ну, чим не схожі, там треба було вкладати, вкладати, а ви